Дислокація, напевно, твій плеєр Ютуба далеко пішло, але це тільки початок етюда ра. Пси вже на місцях, та тебе тут не вкусять. Лірика болюче, бо роблю, коли я не в дусі.
Шановний, я перепрошую, ви дані давно оновлювали. Коля, хто відкрив двері? Закрий, бо дує. Коля, дує.
Хто колядує? Я сі дико вибачаю, але де тут у вас вбиральня? Мені потрібно негайно вбирати ялинку.
Зачекайте момент, покажіть документ.
У мене з документів тільки студентський, і то там фотка теж в шоломі, то де тут у вас можна припудрити шлемика?
То покажіть хоч резерв плюс.
Мінус! Телефон розрядився. Піксель холєра. Фоткає файно, а батарея біда.
БПЛА мені в ОСББ, це твій щасливий день. У нас в бусіку якраз є зарядне. Обленерго! Та холєра ясна, по графіку ж не мало бути відключені.
Агов, хто мацав мене за дупу? Зробіть так ще раз, будь ласка. Ну хоч номерок залиште.
Чекайте, мужики, я зараз фазу переключу. Ну то що, $1000 мені чи дві наступному?
Бо я зараз дійсно наступлю.
Саме так, ти правий, ти зараз дійсно нас тупиш. Лови горнятко, ай, ну що ж ти не зловив? Попрошу не втручатись в мій особистий простір.
Іди в сраку.
В сраку так в сраку.
Славко, біжи по підкріплення.
Та Славко вже походу підкріпився, диви, як ледве біжить, ото пикові джера, а якого красеня закадрив, тільки би не зірвався. А, все, можна на Тіндер виставляти, що шукає другу половинку. Шо, ухилянт, хильнув зайвого?
Синій – це мій природний колір шкіри. Я просто давно з дому не виходив, бракує вітаміну Д.
Я би сказав, де тобі бракує. Що ти, квадробер, сказали, що придатний?
Послухайте, я вже оновив дані в Хабар Плюс. Ось вам трошки біткоїнів в честь свят.
Та, а у нас була ПЕС, ДОС, атака на сервери, ваших даних немає.
Я біля кордону шукав Хана Соло і Чубаку і хочу перелетіти через Тису, я у них є тисячолітній сокіл.
А, то ти літати любиш, квадробер? Ну, то ми видамо тобі квадрокоптер. Дякую за перегляд, і якщо вам сподобалася ця озвучка, то залиште, будь ласка, вподобайку та коментар. Це буде для мене додатковим натхненням до наступних озвучок. Тож до зустрічі у нових відео. То які, кажеш, у тебе особливі навички є?
Ну, останнім часом вчився перепливати річку на сапах.
А ну все, люкс, будеш сапером. Так, автопілот, курс рівне, полігон.
Поки на волі, як вітер у полі, навалюю волю. Я не міняю колії, стиснувши горло хвойді. Знаю життя свого колір, не порпаюсь в попелі. Моя доля не снилась і Френсісу Форду Копполі. Кволі в некрополі, знищені капітолії. Бруд і мотлох заповнюють будні, забруднюють обрії. Демони крові питають, де всі наші обрані. Не тямлять, суки, що ми прийдемо за ними сьогодні.